Добрий день. На зв'язку, як завжди, Віталій з пропозицією роботи в Чехії. Хочу звернутися до наших жінок, хто має таку можливість і бажання приїхати на роботу з України або дівчата, які залишилися без роботи в Чехії. Маю для вас пропозицію. Перша вакансія – це кондитерська фабрика желейних цукерок, місто Рогатець, п'ятдесят кілометрів від Брно. Заробітна плата сто двадцять корон на годину, житло надаємо в пішій доступності буквально через дорогу від роботи. Ця вакансія вже полюбилась нашим дівчатам, давно вони там працюють, маємо ще три місця, тому, будь ласка, хто має бажання, телефонуйте. Наступна вакансія – місто Брецлав, автомобільний завод Аренс виготовляє автомобільні запчастини, проходять вони певну механічну обробку. Е, наші люди займаються в основному контролем якості цих деталей. Зараз нам потрібно три жінки на нескладний процес, який полягає в тому, що дівчата наклеюють наклейки на автозапчастини. Я вам додам відео безпосередньо робочого процесу, хто зацікавиться. Стартуємо від ста тридцяти корон на годину. Житло надаємо в пішій доступності, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, дивлячись, як іти, в якому темпі. Хороша робота. Також уже дівчата працюють у нас не один рік на різних процесах. Зараз якраз найпростіший процес на цьому підприємстві, тому, будь ласка, хто зацікавлений, телефонуйте. Наступна вакансія в тому самому місті Брецлав. Це типографія. Працюють у нас там дівчата і жінки старшого віку, навіть є бабуськи, яким по шістдесят п'ять років. Це свідчить про те, що робота не складна і її можуть виконувати люди в такому вже солідному віці. Складають журнали, газету, різного роду виготовляють агітаційну продукцію. Зараз вибори будуть в Чехії, тому роботи вистачає. Будь ласка, хто зацікавлений, телефонуйте. Заробітна плата не є максимальна, але робота і не є складною. Підходить навіть для людей пенсійного віку. До речі, це стосується і виїзних чоловіків, яким старше шістдесяти років з України, також можете приїжджати на цю роботу. Наступна вакансія – місто Мікулов, це трошки південніше, п'ятдесят кілометрів від Брно. Підприємство займається виготовленням готової м'ясної продукції. Наші дівчата нарізають Куряче м'ясо в основному, обжарюють його, роблять різного роду стріпси, котлети. Напевно, маєте можливість спостерігати в магазинах таку упаковану продукцію, її достатньо принести додому і розігріти. Ось такі напівфабрикати виготовляють наші дівчата. Заробітна плата стартує від ста десяти корон, невелика, нічна зміна сто п'ятнадцять, але надаємо безкоштовне житло і перевагою цієї вакансії велика кількість годин. Різного роду критики, які зараз будуть говорити про те, що вже таких заробітних плат не існує. Хочу вам сказати, що до нас приїздять дівчата на цю роботу з автомобільних заводів, де вони отримували сто сорок — сто п'ятдесят корон на годину, мали п'ять робочих днів по вісім годин, відраховували ще житло мінімально шість тисяч, і дівчата отримували двадцять тисяч корон. То на цьому підприємстві наші люди заробляють від тридцяти тисяч корон. Я розумію, що потрібно витратити свій час, сили на цю роботу, але робота не є самою важкою, яка існує в природі, тому це справа вибору, погоджуватись на цю вакансію або ні, але на фініші наші дівчата заробляють більше тридцяти тисяч, мають безкоштовне житло в пішій доступності, буквально п'ять хвилин пішки. В гуртожитку спокійно, людей небагато, нормальна, нормальна робота. Це моя особиста думка. Наступна вакансія. Переходимо уже в місто Прага. Продуктові склади Біла. Є оптові склади в районі Модлетіце і є роздрібні біля метро Чорний міст, десять хвилин автобусом. Заробітна плата сто сорок корон на годину. При потребі надаємо житло, але в Празі воно не є дешевим, від п'яти з половиною тисяч крон в місяць знімаємо заробітної плати. На оптових складах немає нічних змін, на роздрібному складі є нічні зміни. В основному нам потрібні зараз пікери, робота зі сканером. Це така вже робота для молоді, але хочу вам сказати, що працюють і старші люди, немає таких надлюдських норм. Норми всі адекватні, всі наші люди виконують ці норми, а хто норми перевиконує, отримує щомісяця премії. Сума премій дуже немаленька, це дуже чудовий бонус для старанних людей.
Ще раз повторюю, сто сорок корон на годину плюс премії. Наступна вакансія – кондитерський цех міста Прага. Потрібні нам дівчата на фасування і на виготовлення тістечок. сто тридцять корон на годину. Годин вистачає, також в районі двохсот п'ятдесяти годин. Телефонуйте, хто зацікавився. Скажу вам більш детальну адресу, де знаходиться підприємство. Продовжуємо. Місто Прага, типографія. Виготовляють на цьому підприємстві пакети для борошна та цукру. Старт сто двадцять корон на годину плюс премії. Наступний місяць, якщо ви відпрацьовуєте, сто тридцять і на третій місяць сто сорок корон на годину. Е, наступна вакансія недалеко від Праги, місто Челаковіце. Потрібні нам дівчата на виготовлення бутербродів, салатів. сто тридцять корон на годину, один безкоштовний обід плюс премії. Премії для старанних людей, хто нормально буде виконувати роботу. Обід повноцінний, вистачає, якщо людина небагато харчується і повечерять таким обідом, тому вважаю, що це також непоганий варіант для роботи. Наступна вакансія – місто Мохов, двадцять кілометрів від Праги. Це овочеві склади. Наші люди там сортують овочі, калібрують. Також по бажанню надам вам відео. Всі відео, які я надаю робочого процесу, я відзнімаю сам. Так само фото, відео робочих процесів і проживання можете побачити. Я вам скину в особистій розмові і переписці. Далі хочу звернутися до людей, які проживають в районі міста Колін. Дві зупинки потягом в Хлумці, місто Хлумець. Це у нас підприємство, яке виготовляє автомобільні кабелі. Наші дівчата скручують ці кабелі. Я вам надам робочий процес. Це сидяча робота. До речі, це стосується тих людей, в яких є проблеми з ногами, спиною. Сидяча робота без нічних змін, годин вистачає сто сорок корон на годину. І ті дівчата, які перевиконують норму, мають у нас і більше тридцяти п'яти тисяч крон. Є такі дівчата, які отримують сорок тисяч, але не хочу акцентувати увагу на таких великих вже заробітних платах. В середньому це плюс-мінус до тридцяти тисяч крон.
Далі. Місто Ліса над Лабем. Потрібні нам дівчата на виготовлення дверей до автомобілів. сто тридцять корон на годину, житло безкоштовне прямо на території підприємства. Нікуди не потрібно доїжджати. Нормальні умови проживання, тому хто з дівчат зацікавлений, будь ласка, телефонуйте. Ліса над Лабем, автомобільний завод. Є у нас ще пропозиції для чоловіків на металургійному заводі в місті Новий Біджов і Хвалітіце. Це брусичі, це лакувальники, дуже хороші заробітні плати у хлопців. Це стосується і лакувальників, і брусичів. Є хлопці отримують і дві тисячі чистими доларів в місяць. Тому хто має таке бажання працювати, це дуже гарна альтернатива будівництву. До речі, в місті Новий Біджов можемо взяти три жінки на контроль якості виготовлення. Це люки виготовляють на цьому підприємстві. Я вам додам відео, хто зацікавиться. сто сорок корон на годину. Годин також багато. Правда, тут є нічні зміни, на відміну від кабельного заводу. Але робота не складна, контролюєте просто виготовлення. Житло при потребі надаємо п'ять тисяч крон у місяць. Можливо, щось упустив. Телефонуйте, в особистій розмові більш детально вам надам інформацію. Але по основним вакансіям все розповів. Всім гарного дня, до побачення, на зв'язку.